Ну що, всім привіт! А я, як завжди, мабуть, забула включити мікрофон, або в нього ще, як варіант, сіла батарея, тому що я пам'ятаю, що я його включала, я попередньо його перевіряю, але з цим відео щось пішло не так, і я не замітила, коли він у мене виключився, тому повністю все відео відзнято внімую, і при цьому я його буду зараз коментувати разом з вами, будемо дивитися мою нову розпаковочку. Ви підписуйтеся, якщо побачили це відео, коментуйте, ставте лайки, а я показую, що ж я там замовляла. Замовлення воно було з Temu і з Аліекспресу. Саме зараз цей пульт я замовляла на Аліекспресі для телевізора Xiaomi. Мій пульт попередній, який йшов оригінальний з телевізором, зламався, перестав функціонувати. Я його чистила, що я йому тільки не робила, але йому це не допомогло ніяк, тому я вирішила замовити на Аліекспресі пульта. І, до речі, цей мені підійшов ідеально, все працює, все-все-все. Тому що перед цим я замовляла так само в нас в Україні. Аналогічно такий самий пульт. Він прийшов навіть в такому самому пакетику, все було один в один, але в ньому була біда в тому, що він телевізор він включав, але не виключав його. А якщо навіть я його і змогла якось виключити, то наступний раз, ні, навпаки так, він телевізор виключав, а він не міг включити телевізора. Що кожен раз треба було підходити, нажимати знизу, щоб включити телевізор. Ну, а так все функціонує. Ну, не про це. Зараз дивимося, що ж я замовила далі. Тут в нас іде три пари гольфів. Але скажу зразу, на відео я не одразу помітила, що гольфи відрізняються від того, що я замовляла на картинці. Я прикріплю картинки, тому що в магазині вони показані такі, як більш крупна в'язочка в них. Тут було три парочки, одні з них коротші, це мені було дивно. І на якійсь, по-моєму, був один носок довший, другий коротший. Щось таке, я пам'ятаю, було, в общем. Але зараз не про це. Що я скажу, по якості вони непогані, але вони, ну, дуже тоненькі, дуже тоненькі, тому що я хотіла, щоб їх носити там під сапоги зимою, під лосінки, вдіти так, щоб воно масивненько, красиво виглядало. Але, на жаль, в мене так не вийшло, бо вони йдуть як літні гольфи, зовсім не те, що мені хотілося, і не те, що заявляв продавець. Тому я трошки розстроїлася, коли їх побачила, тому що очікувала одне, отримала інше. Але по якості вони непогані, я їх носити буду. Так само в мене вже є такі гольфи такого плану білі і сірі, я їх ношу під козаки. Дуже часто можна в мене побачити їх на відео, на всяких, що я показую розпаковочки.
Тому вони мені, в общем, будуть в ділі. А тут я отримала лосіни. Коли я замовляла, я думала, що я замовляю лосіни такі теплесенькі на нашу зиму, щоб було все дуже тепло. І ось ця надпис, яка була на спині, я її теж не бачила на рекламі в магазині, може, подивилася неуважно. Тому я не люблю ці всякі надписи, ці реклами безплатні, я таке не люблю взагалі носити на собі. І що мені ще не сподобалося, що вони знизу не підшиті, але це не біда, коли я їх вділа, я зрозуміла, що це зручно. Вони не розтягуються, нічого, скажу чесно. Вони тут я розмір заказала есочку, але мені здавалося, вони настільки маленькими, що я думала, що я в них не влізу. <laughs> Я думала, що в них влізу, ну, може, моя мала дев'ять років які, але точно не я. Але мені дуже не сподобалась ось ця зелена кайомочка, чесно скажу. Коли я її вдягаю, її дуже сильно видно, вона так прям виділяється, це все. І, ну, таке, тут по моєму обличчю замітно, що я була не сильно задоволена цими лосінами. Там далі я вам розкажу, як вони на мені, покажу, як вони на мені сидять. Ви, ви поки підписуйтесь, не забувайте. Ой, а це прям <laughs> самі смішно від такої покупки, тому що це була покупка розочарування века. Читаєш отзиви, наче нормальні, дивишся відосики, там зуби повинні сверкати, білеть. Ну, в мене вийшло все точно так, тільки навпаки, я скажу вам чесно, мої зуби стали ще більш жовтими навіть, ну, вони в мене не були такими жовтими, як вони в мене стали після цієї пасти, після двох разів використання. Я сказала: стоп, все, більше третього разу і третього шансу ми їй не дамо. Далі також буду я її показувати, я її буду використовувати. Це мені прийшла, це я вже готуюся до Пасхи, дуже класна річ, її кладуть на стол, я весь час забуваю, як вона називається. Така полоска, її лож, ложать на середину стола, і вона так по краях трошки звисає. Скажу зразу, вона мені дуже сподобалась, вона якісна, в неї, по-моєму, довжина метр вісімдесят на сорок сантиметрів. Чесно сказати, купляла її там, може, за сто з копійками, і я навіть не очікувала, що вона буде такої гарної якості. Вона вся рівнесенька, пошита все рівнесенько, так як я зв'язана з цим шиттям, так, скажімо, ну, було приємно мені було, що прийшло таке, я навіть не очікувала за такі маленькі гроші, скажімо, таку якісну річ. Дуже милі ці зайка, зайки, мені дуже подобається.
Тому цією покупкою я була задоволена більше, ніж <laughs> попередніми двома. Тут я питалася подивитися, який в неї розмір, але там не було написано, тому на відео я не озвучила, але мені здається, що вона все-таки була метр вісімдесят, як я й казала. Так, що в нас там наступне, я вже не пам'ятаю, було зараз будемо дивитися, бо тут ще пару речей повинно бути. А, це я заказала чоловіку футболку. <laughs> Це, мабуть, перша річ на тему, яку я заказую чоловічу. До цього було все для мене або для дитини, але я вам скажу зразу, я її як тільки побачила, мені захотілося одразу купити. І знаєте, як я її купляла з такими думками, якщо чоловіку не сподобається, я залишу її собі, тому що я з дитинства обожнюю цю породу собак, доберманчиків, це просто one love. В общем, футболочка, я вам скажу, і по якості вона була ну просто супер. Вона така хебешечка, е, схоже, що вона так, ну, типу, стопроцентний котончик, ну, мені сподобалось дуже сильно. Розмір я взяла елічку, е, ця який наклеєчка приклеєна дуже гарно, тут видно, що вона мені сподобалася. Ну, і мені дійсно вона така, типу, класна, по якості, все мені сподобалося, ну, вона просто обалденна. Так, а наступне це у нас тут було, була, вірніше, мабуть, все-таки білизна. Я замовляла, але щось замовила трошки більший розмір, чим очікувала. Вони, це були дитячі трусики, але вони прийшли навіть великими на мене. І при тому, що великими так, на порядок, скажімо так, ну вони йдуть тут, на, я замовила на п'ятнадцять-шістнадцять років, я просто не подивилася, в общем, я їх вже вибирала там, коли цей додаткове обрати, типу, закинути в корзину ще щось. І в мене таке часто буває, що я не дивлюся, який там розмір, бо, в общем, так вийшло. Так в мене вже було і на попередньому замовленні з моїми тапочками, в общем. Ну, таке, в общем, буває, це нічого страшного. Але я ж кажу, на п'ятнадцять-шістнадцять років, але мені трошки більше, <laughs> майже тридцять сім, але на мене вони були великі, я ношу есочку, вони йшли десь, мені здається, на емочку, елічку. Я не думаю, що вони були на менших, тому що, я ж кажу, я вділа есочку, і вони на мене просто великі були. Тут я ще дивлюся на свої лосінки, не дуже задоволена, тому що очікувала я їх теплі, щоб носити зараз, поки холодно. І такі я вже там собі в голові придумала образи. Тут я дивлюся, що ця резинка, ну вона взагалі не хоче розтягуватися.
Те, як я їх вдягала, це теж, знаєте, так з такою силою, силою, це треба було бачити, як я їх на себе натягувала. Але я вам скажу так, коли ну, так трошки до бедра вони дійшли, і тоді хоп, вони там, ну, прям залетіла я в них. Ну, мені сподобалось дійсно, як вони сидять. Далі буде видно, як вони на мені сиділи. В общем, вони непогані, по якості вони там зроблено все рівнесенько, гарнесенько. Тканина така, як на лосінах для спорту, і повинна бути. Єдине, що я ж кажу, що я не хотіла для спорту, а хотіла, щоб носити зараз. Але нічого страшного, в общем, я їх буду носити. Я подивлюся, може, я якось зможу прибрати ту надпись, яка ззаду мені не подобається. В общем, на цьому все. Пока.
Ну що, я з трудом, але влізла в ці лосіни. Що я можу сказати? Сіли вони гарно, да, вони облягають, типу там як друга шкіра, все на дотик вони приємні, знизу навіть не заважає те, що там не підшито. Але, дівчатка, якщо хтось має проблеми трошки з шкірою, як у мене, то це все видно. Вірш, наш наїжений целюлітик, все буде видно. І плюс я не розумію, для чого таку грубо робити цю полоску, бо її так сильно видно. Ну, трошки вона, звісно, портить вид ззаді, підпорчує.
А заодно ж я вам покажу ще й футболочку. На мені розмір L. Вона йде як чоловіча футболка. Ну, вона і є чоловіча. Але мені дуже подобається, так що якщо чоловік <laughs> не зацінить, я її заціню і буду собі таскати. Це добірманчик. Тик-тик. Такий добірман собі. Зараз ще хочу поміряти трошки по-іншому. Так, ось так якось я планувала носити ці гольфи, але я дивлюсь, що вони зовсім не підходять. Я не роздивилася, скажімо так, не зразу зрозуміла, що вони дуже тоненькі. Вони більше мені підходять під мої козаки. Я їх так вдягаю, там до коліна, козак трошки нижче, і тоді вони тут трошки виглядають. Так, да, вони підійдуть, типу, класно, а я хотіла, щоб типу, під зимові чоботи. Звісно, що не під футболочку, а під курточку коротеньку, типу, на такий образ. Але ні, вони не підходять під цей образ зовсім, вони дуже тоненькі, вони не лягають так, як треба, бо воно так негарно. Зараз покажу вам, яка довжина в них повністю, де я один підніму. Ось така довжина йде в них повністю. Ну, скажімо, розочарування, але я їх буду носити, просто не під цей образ, який я хотіла, під інший.
Так, це вам покажу резиночку трусішків. Діла просто поміряти, думаю, може на мене підійде розмір, але на мене вони великуваті. Знайшла тут п'ятнадцять-шістнадцять років пише. В общем, я, як завжди, щось не те вибрала. Блін, ну це один раз вділася резиночка. Ну, ось дивіться, тут ці резиночки гарні. І тут саме на шовчику її потягнула так. Зараз знайдемо тут шовчик. Ось бачите, тут на шві все добре. Тут шовчик теж все добре. Ну, такое, ну такое. Сейчас найдем етикеточку. Ось написано п'ятнадцять шістнадцять сізе. дев'яносто п'ять катон, п'ять еластат, то більш натуральненькі. Але щось з резиночкою вони, в общем, такое себе, такое себе для... Ну, одна примірочка, при тому, що я маю розмір есочку, я буває купляю в Пумі, наприклад, там на дванадцять-тринадцять років собі якийсь одяг на підлітка. А, ну, ці навіть на мене здоровенькі, скажімо так, трусішки. Ой, ну такое, ну такое. Зате тут таке маленьке. Так, пробую підключити пульта. Сконектився. Тепер пробуємо, чи він працює. Так, вниз вгору. Звук плюс-мінус. Назад. Все працює. Так, виключаємо. Минулий раз була проблема, він не включався. Цей раз воно включається, ура! Все, пультик працює, закриємо зараз кришечку. Все супер. Так, зараз спробую голосовий набор знайти щось. Спанч Боб. Стоп. <laughs> Не знаходить. Спанч Боб.
Губка, а, губка Боб. Ну, в принципі, да. Ну, знайшло. Щось знайшло. Не з першого разу, але знайшло. Так, від оригіналу пульт відрізняється тим, що тут всі кнопочки випукли. В оригіналі вони йдуть всі під лицо, тобі ж вони не випуклі. Але він працює, це хорошо. Всім доброго раночку. Я сьогодні хочу протестити ось цю пасту. Чи дійсно вона відбілює? Дивимось на мої зубки, да? І буде відео пізніше мої зубки після. До речі, я бачу, що етикетка тут просто наклеєна, тому мені навіть стало цікаво, що ж там під етикеткою. Мабуть, я її все-таки пізніше здеру, щоб подивитися, яка ж паста знаходиться під цією пастою. Ну що, розібрала я цю пасту, все-таки ж цікаво, що ж там. А там нічого немає, ось так просто біла вона. Тому ми її заклеїмо назад і перевіряємо, як добре вона чистить. Так, я вже нанесла пасту, скажу так, вона трошки рідкіша, чим звичайна паста. Вона в мене з тюбіка прям так аж вилетіла. Тому пробуємо, як вона чистить. Так, ну що, зубки почистили, дивимось після. Як по мені нічого не змінилося. Тому пасту я не рекомендую. Ну, змін ніяких, не знаю. Попробую, звісно, що за один раз, може, вона не діє там. Будемо думати так, попробуємо ще раз. Мені здається, що в мене зуби стали тільки жовтіші після цієї пасти. Вони реально стали жовтіші якісь. Зараз буду чистити їх ось таким порошком. На кришечки. Це просто активірований уголь в порошки мелком-мелком. Він дійсно зуби трошки відбілює. Я вже готуюся до Пасхи, тому залюбки поділюся з вами своєю знахідкою на тему. Дуже симпатичні такі зайки. Це принт зроблений дуже класно, зшито все рівно, мені подобається. Дивіться, які малесенькі. Не знаю, як правильно називається ця штучка для стола, але виглядає вона дійсно так прикольно. Ще хочу підібрати якийсь, мабуть, декор туди, щоб по центру поставити замість вази.
Довжина, по-моєму, метр вісімдесят. Я тоді ще прикріплю точно, яка в нього довжина, бо точно не пам'ятаю. Але воно таке малесеньке, гарнесеньке, мені подобається. Все рівнесенько пошите. Принт зроблено дуже якісно. Не знаю, як воно буде після прання. Я сподіваюся, що воно так і залишиться. Тканина така зроблена, наче під льон. Ну, мені подобається, виглядає дійсно прикольно.